Ви дивитесь програму «Голосу Америки. Час-Тайм» у студії в Вашингтоні Руслан Петричка. Добрий вечір. До тринадцяти збільшилася кількість жертв у результаті обстрілу бойовиками пасажирського автобусу під Волновахою Донецької області. У середу у лікарні помер ще один чоловік. п'ятнадцяте січня в Україні оголошено днем жалоби за усіма загиблими від рук терористів. Віце-президент США Джозеф Байден у телефонній розмові з українським прем'єром Арсенієм Яценюком напередодні ввечері висловив співчуття у зв'язку з трагедією. Сполучені Штати занепокоєні збільшенням кількості порушень перемир'я проросійськими бойовиками. А у четвер Європарламент готується розглянути резолюцію по Україні. У проєкті документу засуджуються терористичні акти та кримінальна діяльність сепаратистів на сході України, Росія за агресивну та експансіоністську політику, а також рекомендується посилити санкції проти Росії. У зв'язку з подіями у Волновасі Верховна Рада України прийняла постанову, у якій закликала країни Є С, Європарламент, ПАРЄ, США, Канаду, Австралію та Японію визнати самопроголошені Д Н Р і Л Н Р терористичними організаціями. Визнання Д Н Р і Л Н Р терористичними організаціями має важливе юридичне значення. Це не дозволить їм у майбутньому стати суб'єктами міжнародної політики і претендувати на створення незалежних держав. З експертами на цю тему спілкувалися наші київські кореспонденти.
Визнання Д Н Р і Л Н Р терористичними організаціями не дозволить їм в майбутньому стати суб'єктами міжнародної політики і претендувати на створення незалежних держав.
По суті, ми будемо говорити, що це українські території, які є в складі України, які тимчасово захоплені терористичними організаціями. Якщо ж ми цього не визнаємо і будемо далі з ними вести переговори як з рівними, то на певному етапі постане питання, а його вже піднімає і Росія, і Л Н Р, представники Л Н Р, Д Н Р, про те, що це є нова геополітична реальність, нові суб'єкти геополітичні, і вони почнуть вимагати, щоб їх визнавали як новими там державами, да, це такі квазідержави.
Водночас визнання Д Н Р і Л Н Р терористичними організаціями не означатиме припинення діалогу із сепаратистами.
З формальної точки зору ми і не ведемо переговорів з Л Н Р і Д Н Р, тобто за столом переговорів. Ми бачили навіть по мінському формату, тобто це зроблено таким чином, щоб це не виглядало як діалог з терористами, тобто це тристоронні контакти, де є Україна, Росія, О Б С Є.
От. А з іншого боку, зрозуміло, що о, технічні контакти, вони все одно відбуваються.
Росії буде важче виправдовувати свою підтримку організацій, визнаних терористичними, на міжнародному рівні.
Признать Л Н Р и Д Н Р.
Визнати Д Н Р і Л Н Р терористичними організаціями означає привести закони у відповідність до реалій життя.
Реальность соответствия с законом.
Невизначеність їхнього статусу залишає Росії широкий простір для дій, наприклад, залучати до переговорів громадян, таких як Захарченко.
Потому что все мы знаем, что действительно террористы, но неопределенность статуса позволяет России лавировать,
Переговори з терористами вести не можна. Необхідно напряму говорити з Росією з обов'язковим залученням Сполучених Штатів.
переговорам физических лиц, в частности Захарченко.
Є країни, які за Будапештським меморандумом гарантували нам безпеку і незалежність.
Это важно, поскольку влечет за собой изменение ряда законодательных актов.
От з ними й треба домовлятися. Семенченко не сумнівається в готовності Верховної Ради ухвалити таке рішення. Руслан Дейниченко, Оксана Лігостова для «Голосу Америки», Київ.
Перемир'я на сході України не діє. Росія не бажає виконувати мінські домовленості і, як виглядає, готується до ескалації конфлікту. Про це говорили учасники конференції у центрі Вудро Вілсона, яка відбулася напередодні у Вашингтоні. Експертну думку слухав Богдан Цюпин.
І артилерійські обстріли з цивільними жертвами у Волновасі, і нові атаки на українські позиції в аеропорту Донецька свідчать, що сепаратисти намагаються розширити свою зону контролю, вважає дослідник центру Вудро Вільсона Майкл Кофман.
I think, for one, the truce that
Насамперед, я би сказав, що перемир'я, якого сторони більш-менш дотримувалися упродовж свят, закінчилося. Очевидно, що ми побачимо активізацію обстрілів через смугу контролю. Зустріч в Астані відкладена, і я вважаю, що вона навряд чи відбудеться у січні.
На думку дослідника, причиною відмови від планів казахстанського саміту керівників України, Німеччини, Франції та Росії стало небажання Москви виконувати умови протоколів, підписаних у Мінську у вересні минулого року, що передбачали відведення з регіону важких озброєнь та відновлення українського контролю над кордоном з Росією.
initially Ukraine
Україну фактично примусили підписати Мінські угоди під збройним тиском. Тоді угоду дуже критикували, але дивлячись на неї зараз, можна сказати, що угода дуже вигідна для України і дуже погана для Росії. Можна навіть дивуватися, що Росія підписала угоду на таких умовах. Москва сподівалася змусити Україну піти на поступки.
Росії не вдалося змусити Київ іти на поступки, зокрема через послаблення Москви унаслідок фінансової кризи і санкцій. Але й українські війська ще не мають достатньо сили зараз, щоб подолати підтримуваних Росією сепаратистів, розповідав на обговоренні у Вашингтоні український журналіст Микола Воробйов.
Я спілкуюся із військовими. Ясно, що всі хлопці, і добровольчі батальйони, і регулярна армія, вони готові виконати будь-який наказ, але ясно, що це, ну, це Призведе до значних втрат. Тому я вважаю, що в даному випадку є, звичайно, тільки політичне рішення, в першу чергу, як на міжнародному рівні переговорів між усіми там учасниками, всіми, всіми сторонами.
Але учасники обговорення в Вашингтоні наразі не бачать основи для політичного врегулювання, бо сепаратистські анклави на Донбасі сподіваються силою змінити смуги розмежування. Навесні, вважають оглядачі, можливі більш масштабні наступальні дії. За будь-якої ситуації доля цивільного населення жахлива. Окрім війни за території, у регіоні відбувається запекла боротьба за вплив на настрої населення, розповідає Микола Воробйов.
Дуже сильна російська пропаганда. В першу чергу, що вони роблять перед тим, як зайти в те чи інше місце зайняте? Вони відрізають українське телебачення і встановлюють своє. Тому а, ясно, що настрої такі протиукраїнські багато в чому пояснюються саме якби пропагандою. Але я скажу, що більшість населення, з якими я спілкувався, вони, ну, скажімо так, відверто, проукраїнські сили покинули це місто. Тобто, але, але вони покинули цей регіон, тому що для них точно немає там ніяких шансів. Більшість людей, вона все ж таки сподіває, вона людям байдуже, хто прийде, лише б вони принесли мир та спокій регіону.
Богдан Цюпин, Голос Америки.
У дві тисячі п'ятнадцятому році Росія планує суттєво наростити військові потужності у Криму, Калінінградській області та Арктиці. Про це напередодні заявили у Генштабі Збройних сил Росії. Разом з тим країни НАТО збільшують витрати на оборону, організовують військові навчання на східних кордонах та проводять активні консультації. У середу генсек НАТО Єнс Столтенберг радився з Ангелою Меркель про те, як розв'язувати український вузол. Європа і далі пропонує Росії дипломатичний шлях. Продовжує Ярина Матвійчук.
Генеральний секретар НАТО звернувся до Росії як до посередника в українському конфлікті, а не як до його учасника. Єнс Столтенберг закликав Володимира Путіна використати свій вплив на сепаратистів в Україні, щоб вони поважали оголошене припинення вогню.
НАТО не прагне конфронтації з Росією. НАТО сподівається на більш конструктивну співпрацю з нею. Але щоб цього досягнути, необхідне бажання Росії. А відтак Росія має поважати базові цінності і систему правил, яку ми так багато років намагалися встановити у Європі.
Заява генсека пролунала після його зустрічі з однією з найвпливовіших в Європі політиків Ангелою Меркель, яка також наголошує: Росія їм не ворог.
Die ähm, Diskussion, die wir geführt
Наша розмова була про те, що згідно з пунктом п'ятим статуту НАТО ми будемо захищати усі країни-члени Альянсу. Але при цьому ми не повинні політично працювати проти Росії. Навпаки, ми бажаємо політичної співпраці з Росією. Європейська безпека краще захищена, якщо ми не працюємо один проти одного. Але щоб так було, треба дотримуватись певних базових умов, таких як забезпечення основних принципів територіальної цілісності країни. У випадку анексії Криму чи інцидентів в Донецьку та Луганську це не спостерігається.
Німеччина разом з Францією виступають посередниками в організації мирних переговорів за участю України та Росії у Казахстані. Утім, поки що безуспішно. Канцлерка Німеччини запевняє, що надія на проведення цієї зустрічі ще жевріє.
Es ist nicht
Ця зустріч в Астані може ще відбутися, але щоб її провести, треба мати достатньо сподівань на її результат. До цього ми ще не прийшли, але докладаємо усіх зусиль. І поки що я не можу сказати, як багато часу на це піде. Але якщо я можу сказати, це залежить від усіх залучених до цього процесу сторін.
Росія поки не демонструє наміру зменшити агресію у західному напрямку. У вівторок, тринадцятого січня, Міноборони Росії оприлюднило новий план оборони країни на дві тисячі одинадцятий — двадцятий роки, у якому передбачається повне переоснащення російського війська. На втілення програми планують виділити понад двадцять трильйонів рублів. У дві тисячі п'ятнадцятому році російський уряд вирішив зосередити увагу на підвищенні бойових можливостей і накопиченні бойового складу армії. Пріоритетними регіонами російське Міноборони визнало ті, які межують з країнами-членами НАТО.
Особое внимание будет уделяться.
Особлива увага приділятиметься підрозділам у Криму, у Калінінградській області та в Арктиці.
НАТО не на жарт стурбоване накопиченням російської техніки поблизу своїх кордонів. Північно-Атлантичний альянс також починає збільшувати масштаби своєї діяльності у Європі.
Плануються деякі зміни у нашій програмі військових навчань. На першому етапі ми перегрупуємо підрозділи так, щоб провести більші, об'єднані і краще злагоджені військові вправи, щоб краще підготувати наші сили. Це дозволить окремим країнам виконувати маленькі військові завдання, щоб вони змогли працювати більш ефективно як єдина сила НАТО.
Раніше президент Росії Володимир Путін називав розширення НАТО спробою задушити Росію. У листопаді минулого року російські війська вже почали накопичувати військове обладнання на території Криму. Крім того, за словами американського генерала Брідлова, Росія останнім часом почала демонструвати військові можливості, яких раніше за російським військом не спостерігали. Ярина Матвійчук, Голос Америки.
А одним з пріоритетів адміністрації Обами на наступні два роки стане зміцнення кібербезпеки Сполучених Штатів. Президент США зустрівся напередодні з лідерами Конгресу, перед якими виклав свої ініціативи у цій сфері. За збігом обставин, заяви американського лідера співпали з принизливим інцидентом. Хакери зламали твіттер-сторінку і ютуб-канал Центрального командування Збройних сил США і використали їх для поширення терористичної пропаганди. Як Барак Обама збирається тримати онлайн-простір США у безпеці? Тему досліджував Олександр Яневський.
Ісламісти у понеділок на певний час отримали можливість поширювати свою пропаганду через Твіттер і Ютуб-канали Центрального командування США. В одному з повідомлень на Твіттері була погроза на адресу американських військових. В іншому проголошувалося, що так званий кіберхаліфат провадить священну війну – кіберджихад. Успіх хакерів, як виглядає, більше присоромив урядові служби США, аніж створив якісь конкретні загрози.
I can tell you this is something that uh, we're obviously looking into and something that we take seriously.
Я можу сказати, що ми це вивчаємо і розглядаємо серйозно, але також наголошую для тих, хто повідомляє про ці події.
Uh, however, just a, you know, a note of caution to folks as they're covering this story. Uh, there's a pretty diff- significant difference between um, what is a
Є велика різниця між випадками викрадення інформації і випадком втрати контролю над своїм твіттером.
a large data breach uh, and the hacking of a Twitter account.
Цей кібернапад стався на тлі застережень про потребу покращення кібербезпеки у США.
We're gonna be introducing new legislation, a consumer privacy bill of rights.
Ми будемо пропонувати нові закони про права споживачів на таємність інформації. У співпраці з бізнесом та групами активістів ми виокремили кілька ключових принципів захисту особистої інформації таким чином, щоб не гальмувати розвиток технологій.
Working with many of you from the private sector and advocacy groups, we've identified some basic principles to both protect personal privacy and ensure that industry can keep innovating.
За минулий рік кілька великих американських компаній зазнали хакерських нападів. Зловмисники викрадали інформацію про клієнтів із даних кредитних карток. А напад на Sony отримав політичне забарвлення.
As we've all been reminded over the past year, including the hack of Sony, this extraordinary interconnection creates enormous opportunities, but also creates enormous vulnerabilities for us as a nation and for our economy, uh, and for individual families.
Як ми бачили минулого року, включно з хакерським нападом на Sony, інформаційні мережі створюють величезні можливості, але також можуть становити і загрозу для країни, економіки та окремих сімей.
Президент Обама пропонує закони, які вимагали б від компаній упродовж тридцяти днів повідомляти своїм клієнтам про випадки викрадення інформації. Також пропонується заборонити продаж інформації про клієнтів іноземним компаніям. Таке законодавство може допомогти узгодити правила захисту інформації, що зараз є різними в окремих штатах. Наприклад, пропонується, щоб компанії, які розробляють освітні комп'ютерні програми, не мали права продавати інформацію про учнів іншим зацікавленим сторонам.
We're saying the data collected on students in the classroom should only be used for educational purposes, to teach our children, not to market to our children.
Ми стверджуємо, що інформація, зібрана про учнів, повинна використовуватись лише в навчальному процесі, а не для комерційної реклами.
Новий законопроект про кібербезпеку і захист інформації має надійти на розгляд Конгресу наприкінці січня. Олександр Яневський, Голос Америки.
І на цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися програму «Голосу Америки. Час-Тайм». У студії в Вашингтоні працював Руслан Петричка. Побачимось завтра, в цей же час на цьому ж каналі. На все добре.